Сьогодні відбулося урочисте вручення сертифікатів про закінчення вже другої школи малого і середнього підприємництва в місті Біла Церква. Перша школа відбулася в травні-червні цього року. Друга школа, відповідно, стартувала в вересні місяці. Протягом навчання студенти навчалися два тижні. Вони отримали основні базові навики з приводу того, як вести мале і середнє підприємництво, як готувати свою діяльність, як її правильно планувати, як оцінювати фактори середовища, як не загубитися у вирі нормативних баз, як правильно вирахувати свої фінанси і, відповідно, забезпечити собі хороший результат.
Тут у нас в школі на цьому курсі були бізнес-ідеї, були соціальні проекти, і вони всі можуть реалізуватися, якщо ми за це всі візьмемося разом. Тому що не треба зважати, що десь там звідкілясь впадуть блага зверху, хтось буде проштовхувати. Давайте, ну, вергати цю гору самим. Як казав великий каменяр Іван Франко, лупаймо ту скалу.
Сьогодні ми переходимо до такого моменту, де громада повинна розраховувати тільки сама на себе. І хто годує цю громаду? Годує цю громаду бізнес. Її годують підприємці, бізнесмени, як великі, так і дрібні, так і середні. Тобто це і сплата податків, це очевидно. А окрім того, це, це те, що підприємці створюють середовище, тобто вони створюють робочі місця.
Одной из наших задач есть э, развитие экономики Украины. Мы это тоже хорошо понимаем и будем создавать возможности э, для вашего развития, будем формировать среду, которая даст вам возможность процветать, а вместе с вами и городу, и, собственно, э, нашей стране. Мы отобрали эти проекты по нескольким критериям. Там мы посмотрели, на какой социальный эффект они э, производят в городе. Мы посмотрели, насколько тщательно а, и реалистично были проработаны бизнес-планы, насколько прописана финансовая сторона, организационная. А, И мы финансово поддержим эти проекты. Знания мы уже дали, э, то есть мы эм, дали возможность получить знания, они уже, у них есть понимание, как строить системно э, свое дело, как э, учесть риски, на что обратить внимание. Поэтому небольшая финансовая поддержка как раз то, что им сейчас нужно.